Корінь мандрагори – десять грамів, жаб'ячі шкірки – двадцять п'ять грамів, сльози закоханої дівчини – один флакон. Зла чаклунка, що перебирала запас інгредієнтів, важко зітхнула. Це в казках тільки добре. Живе собі чаклунка одна у вежі, плює на всіх і радіє. А в житті й поговорити хочеться, і цмокнути когось сонного в маківку, і щоб цей хтось прибив павука у ванній чи поличку на кухні. Це відьмам добре, їм за посадою кіт належить. А у чаклунів коти чахнуть від алергії на магію. Ех, що за життя таке? Бумс! Чаклунка здригнулася. Бумс! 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 А, то це у двері стукають. Хто це так пізно? Джин із доставки зілля лише завтра має приїхати. Демон із ЖЕКу? Він учора приходив. Наслідив, сажею рушник забруднив, а кран так і не полагодив. Сусіди? Так немає в неї жодних сусідів. Вивела давно всіх, разом із тарганами. Бумс! Бумс! Йду, йду! Розправляючи на ходу чорну спідницю, чаклунка поспішила до входу. Відсунула важку засувку і відчинила двері. На порозі стояв лицар у потертих обладунках. Немолодий уже, зі скронями битими сивиною і короткою кучерявою бородою. «Доброго вечора», – лицар зобразив уклін. «А чи не прихистите переночувати?» Чаклунка примружилася. «Може, тобі ще ключ від замку, де лежать скарби?» Лицар розвів руками. «Кінь зашкутильгав, а до заїжджого двору далеко. Не хвилюйтеся, я не галасливий і вам не заважатиму». Ще раз оглянувши гостя, чаклунка хмикнула і дозволила увійти. «Капці вдягай, у мене підлога холодна». «Можна я руки помию? Ванна там». Невдоволена собою, що виявила великодушність, чаклунка пішла на кухню. Може, отруйними грибами його нагодувати? Це буде дуже підступно. Де там була банка з поганками? У вас там кран тік. Лицар уже без обладунків увійшов у кухню. Я трохи закрутив. Зламав? Ні, полагодив. Більше не протікає. Чаклунка так здивувалася, що поставила перед гостем не гриби, а сковорідку з м'ясним рагу. Сіла навпроти, крутячи у пальцях виделку. Може, тицнути його? Непроханий гість, адже він гірший за вовкулака. Чи краще? Мене Костя звуть. А я Таня, сама не чекаючи від себе, відповіла чаклунка. Куди їдеш? Розговорилися. Лицар мандрував між турнірами, частенько перемагав, наймався до короля начальником варти. А принцеси? Чаклунка лукаво подивилася на гостя. У кожному королівстві, правда? Лицар гірко посміхнувся. Для принцес потрібен замок, карета з десятком коней та золоті обладунки. А я простий лицар. Морс будеш? Спитала чаклунка і, не чекаючи на відповідь, підійшла до шафи.
Наливши в склянку журавлинний морс, жінка капнула туди десять крапель із кришталевого флакона. І зовсім не отрута, звичайне приворотне зілля, зроблене на замовлення для купецької доньки. Обернулася, уважно подивилася на лицаря і вилила у напій весь флакон. «Тримай!» Чаклунка подала гостеві склянку. Сама робила. Лицар усміхнувся, показавши на щоках ямочки, і випив до дна. Наступного ранку гоблін, що прийшов купити отруту, отримав відмову. «Я перекваліфіковуюсь», – заявила чаклунка. «У добрі чарівниці. Зрозуміло?» І зачинила двері. Через п'ять років після весілля лицар попросив не підливати йому щомісяця приворотне зілля. Він і так її любить, з першого погляду, а від зілля в нього в животі бурчить. Добра чарівниця кивнула і пригорнулася до чоловіка. Але капати чарівну мікстуру йому в чай не припинила про всяк випадок. Чаклунки навіть колишні дуже підступні.